Нове життя з понеділка. Якщо це про вас, доєднуйте мене до своєї спільноти, тому що сьогодні понеділок і в мене відкривається сезон ранкових зарядок. Хоча відкривати повинна була ще, верніше ставила собі понеділок попередній, але не вийшло. Тому це для мене нормально. Для чого, навіщо мені взагалі ці ранкові зарядочки, да, і що вони мені дають? Ну, це, по-перше, мій настрій, енергія на цілий день. По-друге, це така, знаєте, аскеза зранку перші 1,5-2 години максимально не брати телефон з новинами, з соцмережами, не брати в руки. Телефон ось беру тільки на зарядку для того, щоб зробити фотографії якісь класні на природі або засняти відео. Тобто інтернетом не користуюсь, нічого тут не дивлюсь. І це дуже класно, коли ти зраночку на природі виключаєшся і живеш тільки з природою, без навушників. Я навіть навушники з музикою не беру. Тому для мене це класний заряд енергії, але, безумовно, як і любій людині, важко себе підняти зраночку, да, піти. Ну, в мене сьогодні це вийшло, тому якщо у вас вийшло почати з понеділка нове життя, це круто, я вас вітаю. Ну що ж, гарного всім тижня!